Всім привіт! Сьогодні я заїхала після роботи в супермаркет Netto дещо докупити і покажу, які знижки мені вдалося вполювати, адже не без цього, на це я завжди теж сподіваюся. Що вдалося, показую, розповідаю. Ну, в першу чергу, мені сильно пощастило сьогодні з яловичиною. Знову ось таке мариноване м'ясо, філе. Дісталося дуже смачне, попередні рази купувала. Дуже смачно, буквально трохи, ну ось тут півтори хвилини, ну дві хвилини я смажу з кожної сторони і з кожного боку, і дуже смачно виходить. Все, вже сказала, <laughs> я голодна, <laughs> врахуйте це. А, кілька разів вже сказала слово смачно. Але ще дуже корисне це м'ясо, звичайно, і повна його ціна була дев'ятнадцять сімдесят дев'ять за кілограм. Тож такий шматочок на двісті шістдесят грамів коштував п'ять двадцять. Я купила за два шістдесят. Ще один шматок, тут триста вісім грамів за три євро і двісті шістдесят дев'ять теж за два шістдесят. Рахуємо п'ятсот, п'ятсот двадцять, п'ятсот тридцять грамів і триста, ну, вісімсот плюс грамів яловичини філе мені обійшлося тут всього за п'ять, п'ять двадцять і три. За вісім. Власне, математика математикою, але ціна чудова, чому би не взяти, знову ж таки, це, це смачно, одна вечеря нам забезпечена. Досить. І, і е, тут свинина, всього два шматочки, повна ціна була дев'ять дев'яносто, триста грамів тут всього. Я за євро п'ятдесят придбала, відправлю в морозилку. Це таке до борщу, до, ну, до бульйону непогано буде, або там до тушкованих овочів, якщо трошки іще чогось додати, наприклад, сосисок, ще якогось різновиду м'яса. Тож, чом би не взяти. Далі, бак ваніль. Євро п'ятдесят сім коштує ось такий літровий, тут чотириста сімдесят вісім грамів всього морозива. Ну, це дітям ось так по порції розкласти кожному. Такий ось десерт, ну, недорогий, і щось таке все одно треба купувати. Інколи в конусах купуємо, але і так теж підійде. Євро шістдесят коштує майонез. Хочу там салат один приготувати. Вчора в мене майонезу не було, а то й на краще, тому що ідея моя перетворилася врешті на венігрет, і це було дуже смачно і корисно. З майонезом Смачніше, можливо, можливо, ні. Але, ну, такий ось соус теж треба, в нас закінчився. чотириста п'ятдесят грамів. Тут і далі яєць. Купила аж дві упаковки. Чоловік вихідними купував в Алді тридцять штук. Там ціна однакова десь двадцять центів одне яйце виходить, але за моїми спостереженнями, які знову підтвердилися, в Netto яйця більшого розміру. Не набагато, але більшого. Ну і це важливо, правда, тим більше, що ціна однакова. Я вирішила, щоб, як, як то кажуть, два рази не вставати, купила зразу дві упаковки. Одна коштує три вісімдесят. Фромаж транш два, двісті грамів. Взяла ось такий сир, мені потрібен там для рецепту одного фета, але фети поряд порожня була поличка, фета грецька, дорожче набагато, тринадцять чимось євро кілограм. А ось така, написано оригінальний білий сир. Ну, за моїми е, спостереженнями, за тим, що я прочитала, це не дуже відрізняється від фети. Думаю, ні смаковими, ні іншими якостями, тому мені підійде. два нуль чотири заплатила за двісті грамів. Ось так, йогурт грецький, євро двадцять вісім, коштував євро двадцять чотири, до речі. Трошечки це ж, теж ціна змінилась. Тут чотири баночки по сто п'ятдесят грамів. Такий ось корисний, жирний, щоправда, йогурт. Звернула увагу, є ще, називається фромаж білий, тобто, ну, сиркова така маса, теж без наповнювача. І там ось ця поживна цінність, там стоїть А. І мені було цікаво, чому я все ж таки роблю висновок через жирність. Тож на жирний продукт ставлять таку знижку, <laughs> скид, скидують ось цей показник. Не А, не Б, не С, точніше С, тому що я порівняла жирність. Там було, здається, в того сиру три, три і два, два з чимось грами на сто грамів, так, жиру, а тут аж цілих тринадцять. тринадцять, ні, це не на сто. На сто грамів тут вісім і шість, ось так. Ну, жирність сметани в цього йогурту, тому роблю такий ось висновок. Але ми не боїмося <laughs> і нам буде смакувати. Хліб євро нуль дев'ять коштує ось такий п'ятсот п'ятдесят грамів білий хліб для сендвічів, а ось такий з висівками коштує трошки дорожче, євро вісімнадцять, ось так. Теж п'ятсот п'ятдесят грамів, і там, і там чотирнадцять скибочок. Концентрат.
Подивимось. А, ні, це вже з врахуванням знижки. Купила ось так за один євро. Така знижка, здається, там ну, близько сорок відсотків знижка на томатну пасту. Так виглядає. Я часто беру. Єдине, що на відміну від того, що в Алді продається, тут немає такої петлі, щоб легше було від-, відчиняти, тож треба пристроєм таким відкривалочкою такою відчиняти. Ну, що поробиш, все одно знижка суттєва, а це є томатна паста, цей продукт завжди потрібен і ну, може довго зберігатись, тому скористалась можливістю зекономити. А, і теж знижка щось на кшталт п'ятнадцять відсотків, здається, це оселедець. Оселедець купув... нещодавно я його собі там відкрила <laughs> для себе, коли полювала за різною рибою, розглядала і побачила, що доволі недорого продається і можна таке споживати, знову ж таки, до салатів використовувати. Ось з буряком буду робити. Тут ще в нас п'ятнадцять відсотків знижка, тому я взяла аж три упаковки. Буде воно лежати, зберігатись. Тут у нас дев'ятнадцяте листопада дата, тож готуватимемо. Євро п'ятдесят шість за двісті грамів ось такого філе. Це оселедець. Єдине, що воно підкопчене, не підкопченого філе і взагалі оселедця тут я не зустрічала, взагалі дуже рідко потрапляю, а так, щоб ще й не копчене, такого жодного разу. Ну, я знаю, що і наші українці теж казали, що немає, і то шубу, якщо <laughs> готують, то готують з такого підкопченої такої риби. Нічого, смак непоганий. Фромаж блан два п'ятнадцять коштує ось такий кілограм. Ну, я використовую це як сметану завжди. Ну, вона по кос-, по консистенції дуже на це схожа. Дехто мені писав, рекомендували, таку підказку робили, що наші роблять сир кисломолочний з такого фромажу. Ну, на мою думку, якщо дуже треба, то можна зробити, підігріваєш, потім рідина розділяється і, звичайно, можна приготувати сир смачненький. Але, ну, на мене, як на мене, це так дорого. Я, ну, знову ж таки, в мене не було аж такої потреби, щоб це робити. Їмо так, як є, як сметану додаємо, різні соуси робимо. А ось сир кисломолочний я робила з йогуртів, які мені вдавалося в соціальному магазині безкоштовно отримати. Ось тоді ми вже відводили душу, як то кажуть, і кілограми в мене виходили сиру. Ну, на жаль, останнім часом мені а, так не щастить, як раніше, але ж, ну, таке.
Тут жирність сім і шість цього сиру так званого, але це ось <laughs> все одно буду її сметаною називати. Мені потрібно тож, ну, до приготування їжі. Так, ціну я сказала. Аель Сімуль, це мені треба був часник, у нас закінчився. Ось такий він подріблений, висушений. Таким саме і користуємося, рідко купуємо свіжий, він, ну, і значно дорожчий, але і цей дуже зручно використовувати. Він, ну, в страву, яка тушиться або вариться, там, або запікається, додаєш, і він відтворює свої природні властивості чудово. І взяла паприку, мені тут для одного рецепту треба буде, з гарбузом буде в мене страва, тож в мене паприки немає, тому чом би її не купити. Згадала і взяла. Отже, часник такий коштує вісімдесят шість центів, тут його п'ятдесят вісім грамів, і паприка коштує п'ятдесят сім, сорок п'ять грамів тут. А, і все. На цьому все. Ось що мені вдалося придбати. Витратила я аж тридцять сім шістдесят, але, на мій погляд, дуже-дуже непогано. Бачите, і м'ясо вдалося взяти, яєць цілий запас, риби, йогуртів. Тож непогано. Дякую вам за те, що продовжуєте переглядати відео. Я для вас працюю, <laughs> заповнюю контентом.
Вподобайки.
Та, ставте вподобайки, Лія нагадує. І будемо з вами зустрічатися і надалі, зніматиму для вас подібний контент. Дякую, бережіть себе.
Бувайте.
Бо ти так ручкою робиш, так?
Так.
Бувайте. От так я роблю. <laughs> Все, бувайте.